Вітаю, дівчата! Ви запитуєте за світлі відтінки бюджетної доріжечки. Будь ласочка, вашій увазі пропонуємо короїд або в простонароді пудровий мармур. На великий розмір, як ви бачите, ця доріжечка, вона йде без окантовочки, виглядає як справжній мармур на підлозі. Ну а беремо розміри від 0,8 до 1,50 м, і вони йдуть гарненькі доріжечкою з гарненькою кайомочкою. Пудрові кольори в дуеті з лляною ниточкою будуть ловити усі відтінки у вас в кімнаті. Звісно, тут йде коротенька петелечка, яка буде легко прибиратися, і повстяна основа, яка досить зручна і легенька. У нас цю доріжечку замовляли на кухні, коридори, дуже класно дивиться в дитячій кімнаті. А останнє замовлення, ви не повірите, її замовили до костьолу. Дві доріжечки 2,50 на 12 метрів. І ніхто не переживає, що вона буде марка, оскільки малюночок під мармур робить цю доріжечку абсолютно універсальною і зовсім не маркою. У нас є велика колекція фото цієї доріжечки в інтер'єрі у наших клієнтів. І ми вирішимо вашу проблему з оверлоком і, звісно, з нашою безкоштовною доставочкою. Усі ваші запитання пишіть в коментарях або за номером телефону у Viber.